Далі ось цей червоний водний теж тінт, бачите, я його використовую. Він мені дуже, дуже подобається просто. Він на губах шикарний. Скільки вони коштували? Зараз я подивлюся і вам розпаковуємо. Угу. Всі ці описи, чи що тут, склади на ось цій бумажці. Якщо викинеш, вже і не будеш знати, що тут да як. Усім привіт! Усім гарного часу доби! Ви на каналі Katy From Ukraine. І сьогодні ми з вами будемо робити макіяжик продуктами із Аврори. Наша улюблена Авророчка. Так, пишіть в коментарях, купляєте ли ви взагалі е, щось купляєте в Аврорі? Щось там е, намагаєтесь зекономити трошечки грошиків чи ні? Пишіть. А ми зараз з вами будемо починати. Якщо вам цікаво, поїхали! Так, е, взагалі в мене нормальна шкіра, не склонна до алергії. Але е, тому я можу це все купляти та тестувати. Але якщо у вас шкіра, взагалі ви алергетик чи склонна до алергії, не купляйте в Аврорі. А якщо дуже хочеться, то тестуйте. Ось сюди намазуєте на ось цю е, частину ручки і чекаєте хвилинок п'ятнадцять-двадцять. Якщо немає почервоніння, то ну, десь дев'яносто відсотків, що все буде добре. Так, поїхали. Забігла я в Аврорку, як завжди. І побачила все ж таки ось такі там тональні креми Elen Pro. Це у нас Retouch бі бі Cream Skin Perfector. І, і, і я вам колись казала у якомусь відео, що вони там є. Але там всі сто перші відтінки, а у мене сто другий беж. Фокусуйся. Фокусу сьогодні не буде. Так, це моя йолка. Ось тут, щоб стояла. Щоб було видно, що новий рік, а у нас взагалі за вікном дощ. І сьогодні ми збирались піти на ялиночку, поїхати подивитись з дітками, коли трошечки потемнішає. Але цілий день дощ і сьогодні не вийде в нас. Може завтра. Бо потім там чи похолодання, чи що. Коротше, поїхали. Ось це без вас не розпаковувала. А цей, до речі, сто другий беж я купувала у Єві.
Розпаковуємо. Угу. Всі ці описи, чи що тут, склади на ось цій бумажці. Якщо викинеш, вже і не будеш знати, що тут да як. До речі, давно вже в мене лежить ця тональна основа, дуже мені було цікаво. ес пе еф тут немає. Бібі. Основа. Бібі. Так, ну що? Будемо тестувати? Прикольно. Хоба. Хоба. Зараз розтушуємо швиденько. Так, спонжик. Спонжик в мене, до речі, теж з Аврори. Трішечки я ще вже їм користувалась на цьому тижні. Ось таку штучку собі завела. Це в мене колись був освіжувач е, дихання. І я сюди просто набрала водичку, щоб стояла в мене на столі, щоб не бігати е, все в ту ванну. Мені головне, щоб колір той мені підійшов. Зараз мені знову подобається цими спонжиками наносити все. Не той. Ось ці штучки в мене. Дерматит на шпаклівку. Колись я затирала на роботі ту шпаклівку, була вся біла в ній. І ось так вмиваєшся, там раз в годину чи раз в дві години, і це все тереш. І ось це в мене почалося вже, до речі, дуже-дуже давно. Треба, щоб воно в хронічне не переросло. І е, я купувала одну мазь, е, взагалі перемазала всім, що в мене було в хаті, і спасателем, і бороплюсом, але все це не допомагало. До речі, пахне воно як ось ці рум'яна, чи е, любий консилер, чи крем від Love It. Такий же запах. А ну, зараз ми подивимось взагалі, чий це бренд ел ен Pro. Так, що я вам розповідала про ось цей дерматит, і він в мене не проходив. Я прийшла в аптеку, вона мені дала мазь. Я кажу, це не алергія, а дерматит просто на те, що я все е, чухала, змивала водич, хоч і водичкою змивала, але е, все це було на обличчі. Ну, вона мені каже, треба змінювати роботу. Я кажу, не буду змінювати роботу, добре, що хоч вона є. Давайте мені якусь мазь, вона мені дала мазь, почала мазь допомагати вже, вже майже нічого тоді не лишилося. Щось я забагато взяла. Але я знов, е, перчатки синтетичні, і ось тут і фарба в них є на пері, і я ось так от чухну все, і знов воно шух, і вилізло. За десять хвилин воно вже знов на місці. І я не то, я вже не... Тобто кожен раз там волосинка попала, чи що я знімаю перчатку, все це прибираю тепер з обличчя, знову одягаю перчатку.
<clears throat> Щоб не було, бо я пішла, та перша мазь коштувала сто гривнів, а вже зараз знов вона перестала перша мазь допомагати, я вам колись її показувала. Але я вже купила іншу, та коштувала сто, це вже триста, і вона з антибіотиком. Трошечки стала допомагати, але не так швидко, як та. До тієї звикання вже. Ви взагалі розумієте, що я кажу, ні? <laughs> Щось заплутала вас. До речі, колір мені підійшов. сто другий прямо мій. Дуже добре виглядає, трошечки як жовтувата, але нормально. Ось так, може, всядеться так. Ви ж знаєте, що я люблю, щоб в мене суха нормальна, нормальна, склонна до сухості шкіра. Взагалі зараз оце напалення і на роботі я дивлюся, що дуже суха стає шкіра. Я вже собі і масочки почала робити. Так, ну що, мені подобається. Взагалі, як вона виглядає, трошечки відблиск є. Так, ось так. Зараз повертаюсь. Так, подивилась я Island Pro, взагалі це британський бренд. Типу, недавно зайшли на ринок, але вже завоювали там щось. Так, пудра е, наступна, але пудрами я не користуюсь, вони в мене роблять на обличчі пустиню Сахару. І тому ні, ні в якому разі. Так, далі йдемо консилери. Консилери в мене два. Ось такий Лавіт у тому році купляла, ось такий було у тому відео. Я думала, що це хайлайтер. Ось цей такий, як з розовинкою, а ось цей е, ми в тому відео робили. А зараз будемо ось цей тестувати. Такий спонж. Непоганий, але мені він трошечки світлуватий. І взагалі я консилери у життю не той. Не використовую тільки на відео. Чи десь якісь, може, фото я роблю. Нормально тушується і добре виглядає. Непогано. Підсвітило, бачите мені? <laughs> Він з підсвічуючим ефектом. Так, до речі, спонжики теж з Аврори. Може, будуть питання? Так, далі йдемо брови. Брови в мене два продукти. Ось така помадка і олівець. Олівець в Аврорі купляла. Помадка це ж Глембі, в Єві я купляла. Тому сьогодні буде олівчик. Ми з вами в тому відео його тестулькали. Непоганий такий же ефект, як і від помадки. Я не користувалась взагалі олівчиками, а зараз знов почала. У мене таке брова. Може, треба піти десь до бровки зробити, але вмію сама, так думаю взагалі. <laughs> І е, той, мені здається, може, тобто я боюсь, що мені не сподобається, що мені зроблять, і все. Мені одна дівчинка предлагала зробити, скажіть, я скажу, ось це, типу татуїровка на бровах, але ні, я відмовилася. Вона і знижку мені робила.
Не хочу. Я краще пофарбую, помалюю. Завжди різні, а то мода на брови змінюється кожен рік. Але я фарбую, як і фарбувала. Я то, той, ось ці брови вверх я ніколи не роблю, мені то не подобається. Я не знаю. Напишіть в коментарях, ви робили собі колись брова доверху? <laughs> Ось так розчісували. Так, ну що, бровки у нас готові. Мені подобається цей олівчик. Добрий. Те, що треба. І тримається він добре. Ось цією щіткою я не буду вичісувати його, воно і так добре. Так, бровки у нас готові. Далі що? А далі саме цікаве у нас іде. Взагалі у життю я не користуюся, але на фото та відео можу зробити. Це кремовий контурінг від Elen Pro. Коштував... А, до речі, ось ця тональна основа у Єві коштувала мені сто чотирнадцять гривнів, а в Аврорі сто двадцять дев'ять. Ось ці консилери, взагалі я не пам'ятаю, ось цей може там сорок п'ять, може, а ось цей в тому відео я теж не пам'ятаю, може сорок п'ять чи п'ятдесят п'ять. Ось цей контурінг від Elen Pro. Зараз я ось тут лишила чек, <laughs> щоб нічого. вісімдесят вісім гривнів. Пшт. Поїхали. Без вас не відкривала. Що тут воно? Де тут воно взагалі? А взагалі там я походила, м, о, нова Аврорка. Мені дівчинка написала в коментарях, що на-, одна Аврора відкрилася, і в новій Аврорі, може, там і менший асортимент, до речі, але в, в тій був класний асортимент. Я вам там трошки познімала зараз, тут десь вставляю. Але ось ем, нові всі позиції і е, є вибір хоч якийсь. Бо там м, ті Аврори, що той, вони всі роз, розірвані стоять. А ну зараз сводч. Ну, непогано, непогано. Бо такі, такого плану продуктами кремовий контуринг я ніколи не користувалась. Ну, зараз візьму дзеркальце. О, дуже непогано. Така як тінь, і дуже файно добре тушується. Да- Навіть вам видно, що там тінь з'явилась. М? Можна його наслоювати. Дуже-дуже класний продукт взагалі. Ось його. Клас. Мені сподобалося. Бо я щось дивилась інших блогерів, там оце все кремове зараз, контуринги, рум'яна. Клас. Recommend. І колір вообще фа- файний, класний. сто один натуральна тінь. Не знаю, вони так, тільки такі були, інших там кольорів не було.
Так, це в нас є. Наступний лот нашої програми. Що я там знайшла? Пам'ятаєте оці рум'янки, що я вам показувала? Я побачила в одній десь в Аврорі, е, що є такий хайлайтер. Але він там стояв весь розірваний і не знаю, хто там ним користувався. І в цій Аврорі я побачила ось такий хайлайтер. Це ж під щеглем. Трошечки dupe. І купила подивитись. Зараз, хоп. Без вас не відкривала, мені так кортіло, я вам передати не можу, але я чекала. <laughs> Так що мені там лайкосик, коментарчик. Так, не стісняйтесь, пишіть, підписуйтесь. Якщо ви підписаний, вам плюсик в карму. Так, дивимось, скільки він коштував, сорок дев'ять гривнів. То просто шикарна ціна, бо ці рум'яна, по- по-моєму, шістдесят п'ять коштували, чи щось таке. Займайте. Так, давайте перше враження вам. Такий аплікатор великий, як Діор. <laughs> Такий. Ось воно, він якийсь з розовинкою. Але ні, сріблястий такий. Я тут е, з цією ейфорією хочу, щоб блищав мені на лиці той тональний крем. Е, накупила тут цілу кучу. Там було в тих відео, подивіться. І все хочу, щоб він блищав. І тут я йшла, щось йшла, і подумала, що можна щось такий хайлайтер просто додати. Ось. Добавляти просто в тональний крем і все. Так, я там не контурінгом. Щось я його тут не дуже бачу. Так, сюди рум'яна, сюди хайлайтер, так? А ми ось так пальчиком підтушуємо. Ну, дуже непогано, натурально, без окремих блискавок. Трошечки мені зняло той тональний крем. Він, напевне, не той, не самозастиваючий, а треба його пудрою все ж таки фіксувати. Але ні, не користуюсь я пудрами. Ви бачите, ось ось так ви бачите відблиск той. Так, пожирніше я вам тут нафарбувала, щоб ви побачили той відблиск. Без окремих блискавок мені дуже понравився. Він такий, як трошечки суховата в нього така текстура. Ось він такий ніжний-ніжний відблиск на, на кожен день. Взагалі огніще, вогніще. Класний. Він так і виглядає, як щеглем. Так на, накосо це рівненький такий, а це так. <laughs> Я вставлю вам тут фоточку, щоб ви побачили. Тут я трошечки жирніше нанесла, щоб вам було видно. Класний взагалі. Може, можна буде, подивимось там, будемо замішувати. Так, далі, далі рум'янчики. Ну, рум'янчики, ви знаєте, в мене є ось ті два. Ось цей, він такий рожевий, дуже класний, розтушовується все. Виглядає шикардосно просто.
Мені дуже подобається ці рум'яна. Бачите, ніжне-ніжне, таке рожеве. Мені подобається рожеве. Взагалі, кажуть, є два лагеря. Ті, хто люблять, люблять персикові такі рум'яна, і ті, хто люблять рожеві. Я у лагері рожевих. Напишіть там у коментарях, у якому ви лагері. <laughs> Так, і ось такі ж мої улюблені, але якщо ті рожеві, то ці вони, вони теж саме фіксуючіся, бо в мене це, до речі, вже друга банка, ту я майже до, довикористала. Ось такі вони, вони, ось все, дуже багато видавила. Вичавила, вони трошечки, зараз розтушую їх, фіолетовінку в таку, бачите, вони трошечки як пильна роза така, не такі яскраві, як ті. Хоба, класні. Дуже-дуже мені подобаються. Що ті, що ці. Я вам чесно скажу, ось знайшла я ці два продукти, і я взагалі не буду більше нічого купляти і шукати. Але я так собі сама сказала і зайшла в Аврору. <laughs> Ось такі вони. Е, чому мене вони підкупили, е, це, напевне, стікові рум'яна. І вони були запаковані. Ось це мені ще теж підкупило. Так, до речі, вже застиг той хайлайтер. Зараз ми подивимось, можна його здвинути чи ні, терти. Ось так. Так, рум'янчики. Дуже мені теж було цікаво, які вони взагалі. А тут написан склад. Воте, алкоголь, гліцерол, карагенан, імпортер тут є. А виробник Китай. Так, зараз ось тут відріжемо. О, і тут теж запаяно. Але, до речі, там в мене немає туші з Аврори. Але я там бачила файні, класні такі Love It теж е, висіли у окремому пакуванні. Знаєте, як там на западі окрема щоточка і ось так туш закрита. То класно. Треба буде спробувати, я не знаю, коли в мене там моя вже засохне. Я не до того розряду оці туші змінювати кожні два місяці, я ні. Так, ось такі блаш Love It джелі. Гелєві. А ну. Тут ще й захисна та штучка. Скільки вони коштували? Зараз розповім. До речі, ось ці мої улюблені двадцять дев'ять гривнів. А ось ці, це інший чек, <laughs> п'ятдесят п'ять гривнів вони коштували. п'ятдесят п'ять! Ще й тут така штука. Ви бачите себе. <laughs> Воно відблискує, гелєве. Ось так воно. Я... О, сподіваюсь, засувається. Засувається. Такий червоний колір, я взагалі не той. Ось так нам треба показувати. А ну, тестимо. Вау!
Клас! Вони такі ніжно-ніжно-рожеві. Зараз я вже сходила, ручку помила. Протестуємо на руці. Ось так вони не той, не швидко віддають колір. Щось на руці не дуже віддають колір. Ніжно-ніжно-рожеві, клас взагалі. І прямо наносиш, куди тобі треба, нічого майже не треба розтушовувати. Ви бачите? Ось о, де треба тобі. Хова, нанесла. Ой, плямками вже пішли. Я тут пожирніше нанесла, щоб ви бачили. Але чик-чик і все підтушувалося. Клас. Взагалі, вогніще теж. Щось у нас сьогодні все вогонь. <laughs> Я вважала, що, типу, я іншої косметики не той не коштувала. Так я на очки ще люблю. Ось так. Зараз ось так взагалі рум'яна наносять. Хоба. Підтушуємо. Клас. Оце на кожен день і краса. Вообще супер. Буду користуватися, потім вам розповім. Ще ж треба подивитися, щоб алергії не було. М-м-м. Вони, може, потім трошки проявляються, але вам тут не дуже видно. Але в життю клас. І підтушувати пальчиками можна, і все. І на ніс взагалі взяв з собою, кинув у сумочку, де щось стерлося, підправив. Прямо ось так. Клас. Супер. Ще одна знахідка. Далі поїхали. Що ми робимо? Очка. Очка робимо. В мене взагалі три палетки. Ходила, ходила я по тій Аврорі, дуже багато там було палеток. Я подивилась, але я їх не знімала. І кольорові, і всякі ті, і Elen Pro там було, і Love It, дуже-дуже багато. Але в мене є, і от ока в мене тільки два, і я не купувала ті, ті палетки тіней. Ось цією ми вже робили з вами макіяж у тому відео. От з цією не робили. Ось тут звідси брали ось ці світлий колір. Рум'янки, рум'янки, не знаю, що взагалі зробити. Хочеться зробити такий макіяж, який вже я в життю не роблю. <coughs> Не знаю, що будемо робити. Так, чорного олівчика в мене з Аврори немає, бо в мене є ось один, і він мені буде на півжиття. Ось такий я колись купила е, смокі, це від Maybelline. Чорний смокі, його хтось там хвалив, він автоматичний. Все. Рекомендував, і я його і купила. Трошечки її підтушуємо і виведемо у стрілочку. У мене така, такий є файний пензлик. Ось, все, класно. Класний взагалі олівець. Чорний, чорний. Виводиться. Я просто не знала, виведеться воно у стрілочку чи ні. Угу. Взагалі я стрілки собі ніколи і не малюю. Візьмемо, який ми колір візьмемо. Ось цей. Сіренький візьмемо. Чи темно-коричневий? М?
Темно-коричневий, напевно, ось цей візьмемо. Не знаю. Хто починає з темного? У нього якийсь золотий перелів, чи що я тут тушувала цим пензликом? Хто починає з темного кольору макіяж, ви не знаєте? <laughs> Я! Є такі. Так, світленькі взяла підтушувати це все. Хоба. І золоті ці взяти. Золоті я взагалі не, ніколи не роблю макіяжі, золоті, мені здається, мені не йдуть. Це той блондиночкам. Не знаю, не хочеться мені взагалі ці очі фарбувати. Ось так нехай і буде. Так. Інше очко теж. Ось так. Витягнемо. Добре. Добре, вони, не знаю. Мені тіні з Аврори подобаються і дуже-дуже добре. Зараз я вам зроблю свотчі. Ну, дивіться, пігментація просто. Раз, два, три. Ось, о, все видно. Мені все передається, пензлики його тушують. Прекрасно воно тушується. Просто чудово. Не знаю, мені подобаються тіні з Аврори. Від Love It. Elen Pro я не коштувала. Не пробувала. Ні одного, ні єдиного разочку. Так, чорний карандаш, не знаю. Придивлялась я, до речі, в Аврорі до підводки. Підводка олівець, олівець, але я взагалі в життю не малюю. Я тільки для вас можу її купити і щось там нафарбувати, якісь стрілочки. Я моргнула. <laughs> Кліпнула очком. Все підтерла. Малюю другу стрілочку і повертаюсь до вас. Так, все, я повернулася, я профарбувала вії, бо в мене тут ще нема, до речі, моя підсихає, можна вже буде в Аврорі купити, протестувати. І ось цим червоним кольором з Love It, ось цією в мене Rose, щось, Rose. Це під Essence, напевне, підробочка. <laughs> Я профарбувала ось цим червоним нижню повіку, як такий акцент. Ну, воно там схоже щось на рожеве. Воно не яскраве, а таке. Трошечки з шимером. Подобаються мені тіні взагалі з Аврори. Я вже таке казала. Тепер ось цим світлим кольором у кутик очка. Зараз я візьму дзеркало, бо мені очі ще треба буде. Ну вау, ну просто вау. Ви бачите взагалі? Ну ось. Вогніще просто. Сьогодні Аврора мене радує. Не знаю. Напишіть в коментарях, купляли ви щось з цих продуктів, тестували чи ні. Так. Це ми зробили. Туш ми купимо на наступну серію макіяжу з Аврори. Так, ось ці палетки. Клас, я рекомендую. Не знаю, кому там не подобаються ці тіні з Аврори. В мене все чудово. Просто. Далі в нас йдуть губи.
Тут стільки. Так. Це блищик тинт, він, ти його намазуєш на губи, і він е, з часом трошечки пару хвилин проходить, і він рожевіє, рожевим стає на губах. Далі ось це водний тінт, але він дуже яскравий. Далі ось цей червоний водний теж тінт. Бачите, я його використовую. Він мені дуже, дуже подобається просто. Він на губах шикарний. Ось такий теж. В окремому пакуванні теж Love It. Це теж Love It, але дуже яскравий, я їм не користуюся. І ось цей прозорий блищик. Прозорий. <laughs> Колись він був прозорий, але він в мене вже два роки і його запах не змінився. Ні-ні, клас, пахне якоюсь. Тут нарис... намальована малинка. Малинка і пахне. Я не викидаю продукти, якщо вони не втрачають свої якості. Де в мені взагалі дзеркало ділося? Ось, ось воно. <laughs> Так, погнали далі. У нас лишились тільки губи. Сьогодні нафарбую їх моїм цим улюбленим блищиком, щоб у нас було все рожеве. Одне й те саме. Такий великий аплікатор, як у Dior. У мене не бає, я просто бачила. Так, якщо чесно, у нас і магазинів типу Дуглас, там ось такі щось. Е, Літуаль, чи як вони там називаються? Літуаль — це, напевно, росіянський, так? Не знаю. У нас таких немає. У нас є один магазин Брокард, але ти туди заходиш, на тебе так дивляться. І виходиш. Бо я знаю точно, я розмовляла колись з кур'єром з мейкапу, і він казав, що е, самі продавці з Брокарду в них замовляють товар. Ті ж самі бренди набагато дешевше. Але я щось коли заходжу, коли заходила, парфуми, слухала парфуми. Таке все смердюче, я не знаю, воно мені не подобається. Це в мене просто вже закінчується, він коли закінчується, не так яскраво рожевіє на губах. Так що так, ось такий макіяжик у нас вийшов продуктами з Аврори. Дуже-дуже мені сподобалось взагалі і хайлайтер, і ось ці рум'янки, і ці мені теж подобаються. Ці мої взагалі найулюбленіші. Ніякі я більше купляти не буду. Мені ось цього всього з головою. Ось так. Контурінг мене теж просто вразило саме серденько. Дуже-дуже файно виходить. Натуральна тінь взагалі. Але може ми з вами ще трошечки законтуруємо ніс? Не знаю, я ніколи його не контурувала. Але щось вже треба, може, починати, бо в мене він трошечки кривий. <laughs> Він в мене так, як, коротше, одна перегородка десь нарушена, і його тут треба ось так трошечки підмазувати тінню. І взагалі він такий в мене чик-чик-чик-чик.
Великуватий, як для мого обличчя. Але маємо, що маємо. Грошей на операцію в мене немає. Ой, він продавлюється. Ось, о, бачите, він продавлюється. Хоба. Як отой мак желе. Так, він продавлюється. Клас. вісімдесят вісім гривень. Дівчатка, краса просто. Ось у мене так. Такий, як трошечки кривий він. Але я вам цього не казала. Так. Ну що, клас? Офігенні просто продукти з Аврори. Навіщо покуп- купувати? Я не тому, що я якось жалію грошей на все це. Ні, просто навіщо купувати дорожче, якщо можна зекономити грошики, купити в Аврорі і ще й е, подивитись різні текстури, попрацювати з ними, навчитись фарбуватись, хто не вміє, там, дівчатка молоді чи що. Клас! I like, recommend. Консилер теж непоганий, тональна основа ця теж, вона всілася. Вона, до речі, всіх цих моїх тональних основ, що я замовила, найбільше мені по кольору підходить. Так, все, напевне. Пишіть коментарі, які продукти ви купували з Аврори, було у вас щось з цього чи ні, бо клас, мені дуже-дуже сподобалось. Всім гарного дня, бережіть себе. Сподіваюсь, ви в безпечному місці. І всім па-па!